Добрий ранок, шановні друзі. Триває у нас війна. Морози страшні. Сьогодні спілкувався з хлопцями з Сумського напрямку, на позиціях мінус 30. І на фоні всього цього <clears throat> є інформація, що Міноборони замовило там грілки <clears throat> 600 тисяч пар, а <clears throat> поставили війська 28 тисяч. Ну, це диверсія, державна зрада або роздовбайство. Я не знаю, що це, але мені здається, можна кваліфікувати, що так, що так, що так. І правоохоронні органи повинні в цьому розібратись, причому негайно і жорстко, і ну, щось з цим робити. <clears throat> Але я трошки не про це. Зараз купа інформації, причому з усіх боків, про корупцію в оточенні президента. Ну, причому, ну, взагалі так повально, журналістські розслідування, НАБУ, там, Верховна Рада, ТЦ, ТСК, тут і бізнесмен появився, який там розповідає, що і хабарі давав всім там. Ну, можливо, все це воно і так. Якось так. Проблема в тому, що президент під час війни, хоча в нас парламентська президентська республіка, ну, взяв на себе всі повноваження призначати всі органи, ну, керувати країною. І всі призначення робив сам, ну, або хтось там нашоптував, нашоптували, звичайно. І тому за всі призначення він несе відповідальність. Ну, воно логічно, справедливо. Але зараз, ну, йде накат уже такий не тільки на оточення, а і на нього. Ну, тут просте питання, дивіться, а от якщо щось з президентом стається, ну там недієздатний, скажімо так, визначить, що, ну, хто потім замість нього? Голова Верховної Ради Стефанчук. Ну, краще це чи ні? <clears throat> Ну, і потім ще от такі питання. Чому це саме зараз? Це все, що раніше не було цієї корупції, чи раніше не знали? Журналісти, там, НАБУ, всі все знали, але викидуються саме зараз на суспільний, скажімо так, розсуд. Чому зараз це перше, ну і кому це вигідно, це друге. А звичайно, можна зараз, ну, скажімо так, <clears throat> знищити президента, як, ну, Зеленського як президента. Чи залишиться потім країна взагалі? Не знаю. Я не ідеалізую, м'яко кажучи, і не є прихильником Зеленського від слова зовсім. Але, ну, так буде Стефанчук, якщо щось. Це перше. <clears throat> Друге, Кому це вигідно? З урахуванням того, що зараз якраз будуть проходити, ну, проходять оці перемовини, ці всі рухи, треба, нас нагинають усі підписувати чи не підписувати там цей мирний план. От іде цей тиск. Тому мені здається, що якщо люди самі собі зададуть ці питання, чому зараз і кому це вигідно, то багатьом стане зрозуміло багато що у цій політиці. Ну, але ж, ну, скажуть опоненти, ну, зато це правда, що там робиться з корупцією. Ну, то я вам скажу, що, ви знаєте, що світом керують маньяки, збочинці, ну, злочинці взагалі-то. І це також правда. От якось так. В такому світі ми живемо. Тому нам, щоб вистояти, треба якась об'єднаність, стійкість. Це в першу чергу. Допомагаємо один одному, людям важко. Тримаємось. Дякую.